Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, який сьогодні гарний сонячний день. Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Горобчики співають на гілочках дерев, сорока сидить на дубі, усі займаються своїми справами. Але є ще одні мешканці, без яких не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не птахи. Здогадались, хто це? Звісно, це комахи. Комахи – це чудо природи. А ви знаєте, дітки, узимку комахи сплять, відпочивають у своїх домівках. Бджілки у вуликах, мурашки у мурашниках, жучки у ґрунті, у нірках або просто під корою дерев, де їх майже ніхто не турбує. А де ми можемо зустріти комах? Так, дітки, вони скрізь у траві, на землі, під землею, на воді та під корою дерев. А давайте пригадаємо правила поводження з комахами. Не ловити, не брати до рук, не класти в кишені або коробочки. Дітки, ви молодці, все пригадали. А тепер пропоную познайомитися з комахами. А хто вони, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона у крапинку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. І це сонечко, маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Діти, сонечко дуже корисна комашка, адже вона живиться шкідниками, попільницями, які нищать садові рослини. А яскраве забарвлення захищає сонечка від хижаків. Дітки, прислухайтесь, що так гуде? Хто це, відгадайте?
Зимою спить, літом бринить, понад сади літає, солодку росу збирає. Так, це бджілка. Вона справжня окраса нашої природи. У них гарні смугасті пухнасті шубки, і потрібні вони бджолам для захисту від хижаків. Своїм яскравим вбранням вони відлякують птахів та інших тварин. Бджоли збирають і несуть нектар до вулика, щоб зробити з нього мед. А пилком бджоли годують своїх дітей. Погляньте уважно, як веде себе бджола на квітці. Вона вовтузиться, ворушиться. Таким чином до її волохатого тільця прилипає пилок. Таку бджілку називають робочою, а працьовитих людей порівнюють з бджолами. Працює як бджілка. Ой, а що це за хатинка-пірамідка? Хто тут живе, здогадайтесь? Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, це мурашки, які лагодять чи споруджують свій багатоповерховий будинок із численними ходами, переходами, коморами та кімнатами. Мурахи працюють дуже злагоджено, кожен має свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки для будівництва, інші шматочки кори дерев, гілочки, листочки, свою їжу. А яка на вигляд мурашка? Вона маленька, чорна, в неї голівка, тулуб та шість лапок. Стрибати комаха не може, вона повзає по землі та рослинах. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Тому мурахи дуже корисні комахи. Люди оберігають мурашники, встановлюючи навколо них огорожу. Комахи, дітки, в природі дуже потрібні. Вони є прикрасою нашої природи. Світ без комах видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, адже ви великі, а вони такі маленькі і беззахисні перед вами. На цьому наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей, малята!